Надам Сергію Сергійовичу слово, щоб він за одну хвилину не більше сказав, за що ми голосуємо, і я буду готовий робити фото. Сергій Сергійович.
Значить, голосуємо за утворення партії, ну, вже купимо готову, і висування на вибори партії, і від неї ж кандидата в президенти з програмою, яка складається з одного пункту: надати громадянам України право безпосередньо голосувати за законопроекти, подані до Верховної Ради, наприклад, шляхом відкритого електронного голосування. Все, інших пунктів не треба. Всі інші питання, там, які обговорюються, там платити за ініціативи чи не платити, і всі інші, медицинська реформа, судова реформа, військова реформа, пенсійна реформа, все це вже буде вирішувати новий законодавець. Тобто питання, щоб розірвати...
Тобто народ. Ви ж конкретно, тобто народ. Бо люди виходять, заходять.
Да.
Тобто те, що всі хотіли, народоправ'я, народовладдя.
Абсолютно. Значить, народ – це громадяни, волевиявлення народу – це як проголосує 50% плюс один голос від кількості тих, що прийняли участь в голосуванні. Оце волевиявлення народу. Все. А не то, що записали в Конституції.
Так, скажу, я фото зробив, завтра це фото можна побачити у групі у чаті Народовладдя чат.
Владислав, подожди секундочку. Стоп, возмущение идет, подожди. Ти должен сказати, хто за пропозицію Сергія Сергійовича, будь ласка, підійміть руки. Хто проти, хай не підіймає. А то там чотири особи підняло, а вони не знають, за що йшла мова.
Так було сказано.
Владислав,
Тобто, всім підійміть, будь ласка, руки за пропозицію Сергія Сергійовича.
Владислав, а в мене запитання до Сергія Сергійовича. А яка критична кількість повинна бути голосів, щоб впровадити цю ідею? Скільки виборців повинно проголосувати?
На самом деле я осмелюсь ответить, те, кто проголосовал, те и будут в этом участвовать как инициаторы. Те, кто не проголосовал, могут не участвовать. То есть, но она будет инициирована при любых раскладах. Спасибо.
Куба, ты понял, за что идет разговор?
Ні, так не про це я запитую.
Поднимай руку.
Ні, дорогой мой, це утопія.
Сергій Сергійович, ще раз запитання. Яка кількість, це мільйон чи 2 мільйони виборців повинні проголосувати за цю ідею, щоб ми потім її розпочали впроваджувати?
Анатолій Константинович, якщо ви персонально, ви казали, що у вас є якась партія, яку можна переагітувати.
Є, ну є, далі. Яка кількість, розумієте, партія складається ця із оцих 100 осіб, що крутиться навколо оце нас. 100 осіб.
Добре.
Ну, і що далі?
Якщо ця партія подолає 5-відсотковий бар'єр, заходить в парламент.
Почекайте, стоп, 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 стоп. Яким способом подолати 5?
Значит, позвольте, Сергей Сергеевич, я вам помогу. Послушайте, а, ну вы все знаете, хорошо.
Геннадій, дайте, Геннадій, дайте ми поспілкуємося, ну, 2 хвилини з Сергієм Сергійовичем.
Будь ласка, тут у нас дует Анатолій і Сергій Сергійович.
Да.
Я в партійному будівництві нічого не розбираюся. Є фахівці. От Геннадій Орешков там знається, знає Світлана Шульга, знають багато людей. Це не моя спеціальність. Я запропонував розірвати порочне коло, в яке попала Україна, шляхом інституціональної зміни законодавця. Все.
Сергій Сергійович, не розірвано зачароване коло, не розірвано. Не розірвано.
Я пропоную його розірвати таким чином.
Ні, це ви пропонуєте колгосп тільки в іншому селі. Ви не запропонували
Це не аргумент, запропонуйте альтернативний шлях
Сергей Сергеевич, дайте я два слова скажу.
А ну,
Что произошло сейчас? Сергей Сергеевич инициировал инициативную группу, которая будет продвигать народовладие громадян через народную инициативу. То есть прямое голосование народа за принятие закона. Дальше включается Сергей Зверев и команда, которые это дело пиарят, раскручивают и доносят людям, что они есть законотворцы, согласно 5 статьи. Народ здійснює владу безпосередньо. А далее уже у нас не такой глупый народ, как сегодня его представляют. Есть там инженера, и академики, профессора, и военные и так далее, которые будут за милую душу голосовать за тот закон, который будет их защищать и будет представлять их интересы. Точка.
Геннадій, а скажи мені, будь ласка, де гарантія того, що ця партія, навіть яку ми продвинемо у владу, що ця партія завтра не відмовиться від своїх передвиборчих, так сказати, обіцянок і не піде штормом? Ми вже бачили, як...
Я знаю,
Не перебивайте мене, 2 секунди.
Я расскажу вам,
Я сказал, ты знаешь мой ответ.
секунди, будь ласка.
Щас.
2 секунди. Ми вже голосували за товариша Ющенка, в результаті фіаско отримали. Ми голосували за товариша Порошенка, отримали фіаско. Ми голосували за партію «Слуг народів» і теж фіаско отримали.
А это твой человек был, да, с твоего круга?
Де гарантія, що нова партія, яку зараз хочете ви проштовхнути, те саме нам не поверне?
Ты проснулся только что. Ющенко с твоего круга был. С женой Порошенко миллиардер, он с твоего круга был.
А та партія, вибачте мені, яку ви зараз хочете створити, з якого круга буде?
Та хлопці, ви вже знов, чуєте, ви вже знов не про те говорите.
Ну, я тебе сказал, Дуб, ты знаешь, что я редко ошибаюсь.
Да.
Ви сходите про якісь ці. Уявимо ми собі, є ось зараз я авторитетно заявляю, є партія. Але і вона нараховує 100 осіб, будемо говорити, чи це. І є партії, ці особи, оце ми з вами, оце особи, і входять в цю партію. Дальше, припустимо, є ідея. По-перше, ідеї однієї якоїсь немає. Ось серед вас усіх. Мені подобається пропозиція Сергія Слюсаренка, тому що це дуже важливо, щоб народ був ініціатором законів і пропонував закони. І можна це технічно зробити при допомозі тих питань, які пропонує Володимир Звєрєв. Можна це все зробити. Дальше ми повинні набрати тисячу, тобто хоча б мільйон членів, щоб було в партії. Найбільші у нас партії це в Юльки, наприклад. Вона ж теж ну, не дурна і хоче багато, щоб у неї були. Але вона не має такої кількості, щоб вирішити якісь питання. Дивіться, тепер я дивлюся, як наша спілка розвивається. За місяць приходить приблизно 10 осіб. Це за рік прийде 120 осіб. А щоб було мільйон, то треба 8.
Анатолий Константинович, вы хоть керівник тут?
Почекай, Геннадій, почекай.
Ну что же вы водите в сторону? Заболтать хотите? Забалтывайте.
То це, почекайте, я логічно розкладаю ситуацію. То треба 8 тисяч років. Яким способом нам набрати мільйон?
Когда идея владеет массами, массы воплотят ее в жизнь. Что вы сейчас рассказываете?
Та
Вот именно.
Уважаемые, <laughs> смотрите, вы не забывайте, пожалуйста, что вы живете в 21 веке.
ми ж хочемо, щоб ідея була.
Система коммуникации сейчас на очень высоком уровне. Вы сейчас меня видите, а это означает, что меня точно так завтра могут увидеть тысячи и миллионы. И если я грамотно донесу эту мысль и саму идею, то ее обязательно поддержат те, у которых есть инстинкт самосохранения. Поэтому нет никакой перешкоды для того, чтобы взять это и реализовать.
Так давайте, є ідея.
Нету.
Ми ідею ось зараз проголосуємо. Обговорили ідею. Ваше завдання, Володимир, ви скільки берете кількість осіб, які прийдуть, або ну, до нас, в нашу групу прийдуть і будуть підтримувати по нашій команді? 1000 осіб за місяць, чи скільки ви берете? Пробуйте.
Вы знаете, вы рассматриваете как будто вот из прошлого столетия. На самом деле, для того, чтобы привлечь внимание на данный момент, нужно всего лишь один человек. Один. Не более того. Вы знаете эффект капельки? Когда одна капелька падает в большой водоем, создает волну, и эта волна ускоряется и увеличивается. Это физика.
То есть, я теж фізик, математик. То есть, ви берете, що буде по експоненті кількість кожен місяць збільшуватись людей, так?
Экспоненциально. Это означает, что, например, я выступлю через, допустим, 10 каналов, у которых у каждого находится по 10-20 тысяч подписчиков, которые регулярно смотрят этот канал. А это означает, что они эту идею начнут распространять между друг другом. И если это видео еще и в сети загуляет, то это означает, что эта волна пойдет просто лавиной. Вы это понимаете?
Це взагалі клас. Так чому ми так довго розмовляємо? Вперед!
Я вам 3 місяці про це кажу.
Мы вас слушали.
Света Шульга казала, що ідею можна завірусити за 3 дні. От Володимир Звєрєв хай цим займеться. Все.
Хай займеться, да.
Ну, і
Але ж Сергій Сергійович, і ви, да.
Ребят, у меня есть встречная. Смотрите, подождите секундочку. Для того, чтобы не пороть горячку, нам нужно отработать поэтапное развитие событий и договориться между собой. А это означает, что первое, что мы должны дать людям, это не мысль, а мы должны прийти с готовым инструментом и сказать: ребят, смотрите, вы сейчас заходите в App Store или заходите в Google Play, скачиваете вот такое приложение, регистрируетесь, и с этого момента вы законодатель. И у вас есть все права. И давайте сделаем большинство и начнем действовать.
Вот таким вот образом. То есть нужно, первое, программное обеспечение написать. Второе, нужно, пока пишем программное обеспечение, создать партию и набивать туда людей. То есть как можно больше. Это тысячи.
Стоп, стоп, як набити туди людей, як набити?
Тысячи людей в одну партию.
Товариш, а можна задати Звєрєву одне питання просте?
Точно так, как и я сейчас с вами разговариваю, только в Ютубе на нескольких каналах. Все, и у вас
Володимир, можна тобі одне питання просте задати?
Володимир, щас, Сергій Іванович, щас. Володимир, партія є. Ідей у нас усього достатньо, і ми можемо вибрати, домовитися, що з одною ідеєю будемо говорити. Є партія, є маніфест, тобто ідеї і є програма. Є. Допоможете ви набити кількість, щоб була. Якщо буде мільйон у нас у партії, ми все зробимо, ми перевернемо так, як потрібно. Ви допоможете, щоб цей мільйон був?
Да.
Володимире, я хочу одне питання задати.
Мы все допоможемо.
Одне тобі питання задам. От представ собі, що завтра хтось із нас поставить питання про націоналізацію всіх підприємств. Ти як підприємець готовий будеш віддати своє підприємство в державу?
Это моя личная собственность и мой интеллектуальный труд.
Він же їх не вкрав.
Вы не сможете это сделать.
А якщо народ проголосує за націоналізацію, що ти будеш робити?
Народ так не сделает по одной простой причине, что большинство из, ну, скажем так, наверное, процентов, ну, наверное, не большинство, но процентов 50 из всего населения, может быть 40, являются частные предприниматели и владельцы частного бизнеса, которые они построили по болтикам самостоятельно. Это моя собственность. Вы не сможете у меня ее забрать.
Пане Володимире, 40%, 40%
Я буду кусаться.
Он не олігарх, он нічого не украв у народу.
аж ніяк не може.
И люди за это не
40%,
Володя, Володя,
проголосуют. То есть вы должны понимать, секундочку, одну
Володя, 40% аж ніяк не може бути.
Сережа, подожди 2 секунды.
секундочку, одну секундочку, господа.
Сережа, я кричать не могу. Смотрите, ребята, если по-другому вопрос по-другому.
Та, ой, Геннадій, не перебивай мене, будь ласка.
Куба, помолчи 2 секунды. Если поставится вопрос по национализации стратегических отраслей народного господарства, нефть, газ, военный промышленный комплекс и так далее. Нормально?
Ну, так это прекрасная мысль. Энергетика, в первую очередь, это должно быть национализировано.
Ну вот, то есть, Сережа, Куба, я имею в виду. Вот. Этого достаточно будет для развития страны, поверьте мне.
Надра должны быть национализированы. Вполне.
Це знайшли компроміс. Так, у Ігоря Олександровича рука.
Я готов отдать одну корову.
Будь ласка, Ігор Олександрович, щось хочете сказати?
Да-да-да. Все, я підтримую, давайте голосовать и правильно сделаем. Вперед. А насчет национализации, одну корову, пожалуйста, хоть сейчас могу отдать. А жена отдала на Майдан две коровы.
В этом не будет надобности. Государство за счет ресурсов своих надр даст вам еще три коровы сверху.
Да, я шучу, конечно.
По націоналізації два слова хочу сказати, можна?
Кажіть.
Дякую. Значить, питання про націоналізацію може стосуватися виключно підприємств, які були передані з державної власності колишньої УРСР у виключну власність українського народу станом на 91 рік, те, що було. Тобто весь бізнес, який утворений після того чесним шляхом, ніякого немає навіть взагалі шансу говорити про націоналізацію. Крім того, новий законодавець, народ України, буде вирішувати, що нам з тим робити, з тими об'єктами, які були утворені, чи націоналізувати, а власником уже стане власне народ, чи реприватизувати на користь громадян. Є такий економіст Олександр Пасхавер. Він каже, що ні в якому разі не можна забирати у олігархів те, що вони тоді вкрали, тому що не можна розукрупняти бізнес. Свята правда, розукрупняти бізнес не можна. Але громадяни України можуть бути колективними приватними власниками облгазів, обленергів, металургійних підприємств, всіх тих об'єктів, які були утворені каторжною працею попередніх поколінь. Ми можемо бути колективними приватними власниками. Тобто, як вирішить новий законодавець, чи націоналізуємо і будуть розпоряджатися чиновники казнокради, чи реприватизуємо і видамо всім акції, і будуть вирішувати акціонери. Розумієте? Це все, всі ці питання буде вирішувати новий законодавець, але це ніяким чином не стосується тих людей, які не були причетні до того пограбування віку. Все, дякую.
Чути мене чи ні?
А у меня вопрос.
Да, чути.
Среди нас есть такой вот интересный человек Олег Троян. Мне очень интересно, как Олег считает по поводу инициативы, которую мы сейчас обсуждаем. Если он сейчас меня слышит, пожалуйста, ответь.
Дякую за запитання. Я, як ви бачили, не піднімав руки, хоча б міг підняти, я, так би мовити, утримався. Я за цю пропозицію, яку вніс Сергій Слюсаренко, але я не підтримую той механізм, який він пропонує. Я за безпосереднє народовладдя, ну не той механізм народовладдя через телевізор. Я за системне народовладдя. Я, коли Владислав задав питання, який перший етап імплементації народовладдя, то я казав, що нам спочатку потрібно вибрати найкращий механізм народовладдя, який би був підтриманий людьми, максимальною кількістю людей. Тому що
А если этот, я прошу прощения, а если этот механизм будет не через телевизор, потому что он вообще в нашей схеме никак не участвует, это зомбоящик, к нему ноль интереса, а механизм вот такой цифровой, то есть тот, о котором я вот прям битый час всю дорогу говорю, надеюсь, я не надоел своей болтовней вот на эту тему.
Ні, ну, я чисто так формально сказав через телевізор. Я пропоную там свій механізм, і там є законодавча ініціатива, і там є відкликання, відхилення, тобто відкликання посадовців виконавчої влади, є відхилення прийнятих законів, можна відхиляти, по моїй концепції, законопроекти, які ще не прийняті. От, то я вважаю, ну, Сергій, він пропонує, ну, дуже такий, я вважаю, що він пропонує примітивний механізм. От. Але то, що він пропонує, я підтримую, що потрібна партія, яка би, ну, імплементувала це народовладдя. Просто треба вибрати кращий механізм, бо тому що від цього буде залежати.
Олег, я вибачаюсь, ты меня знаешь, я тебе уже сто раз сказал. Этот закон, который ты все время пропагандируешь, он нужен. Он нужен. Он всегда нужен. Это контроль власти, любой, даже нас. Ну, я имею в виду, если народовладие будет, и там, а он все равно нужен будет, отзывать негодяев и так далее. Вот поэтому никто твой закон в сторону не убирает. Сейчас поставим классный вопрос, тот, который мы с мусолим уже третий год, или пятый, или десятый уже. Народовладие. То есть народ,
Шановні учасники, час уже завершувати. Анатолій Константинович.
пятая статья там четко говорит, народ здійснює владу безпосередньо. А дальше он хочет убирать, хочет призывать, хочет увольнять.
Я а я да?
А я що пропоную? Я пропоную те саме, тільки